Так, привіт, мої дорогі. У нас тут... Що у нас тут? <laughs> Ну, як завжди, да? Ашан. Ну що, знаєте, зайшла, там вже щось і купила. Ну, це, це таке, сама подивлюся. То мені по дорозі підкинули. <laughs> Да, я знайому побачила. Коротше, то не треба було, вона так вирішила. І я ще маю коробку цукерок. Якихось таких. То добре. Так. А що я купила? Я, мої дорогі, теж купила шоколад. Минулого року він був в Сільпо, в Ашані його не бачила. В Сільпо був, да, теж було написано лімітована серія. Був такий, пам'ятаю, і по типу із ем енд емсами, теж лімітована серія. Бомбону ті ем енд емси дуже зайшли, а мені оці фісташки страшно смачні. Дуже багато всередині тих фісташок, не тверді, дуже добрі. Да, він десь, може, до двох місяців у продажі щез, а тут знову ця лімітована серія появилася. Ну, так що, почему бы и нет? Так, що ще? Том де Періньє, бо дуже щось мене його давно не було. Ну, тут таке, знаєте, то вічне Зєва. Зєва, дуже добрі рушнички, такі тверді, гарно вбирають, не рвуться. Я такі люблю, знаєте, із продуктами. Ну, таке, коротше, у курсі. Так, знаєте, що ще побачила? А потім, може, попробуємо разом. Ну, давайте зараз. Ну, зараз я не хочу, потім. Значить, їхня власна випічка — це еклер, еклер із теж фісташками. Не знаю, що таке. Так, то покупка века. Знаєте, що хотіла? Порвалася у мене одна оця дурня. В Ашані купувала, то нідерландське було. Той час було дуже багато нідерландського товару. Я посуд купувала там такий гарний, знаєте, вам розказувала, що в мене все життя, ідея мати. Я люблю білий посуд, без нічого. А то, що захотіла мати такої нідерландської, отаке в синьому. І от так, от такий от набір купила, да, і ті от великі тарілки, ще більші, от, от таке от. І в той час дуже багато було того Нідерландів, і мені сподобалися оці от штучки, захватки. А я якимось чудом не знаю, як одна порвалася. Думала, її докуплено, звісно, сропас. Такого вже нема. То, знаєте, от це побачила. Я якраз це збираюся купувати, але може е, ще трошки інше куплю. То защіпки на краї скатертини, да? Якщо стіл на вулиці, щоб вона не літала від вітру. Е, ну, таке воно цікаве, але я не дуже люблю таке, знаєте, мультикольор. Я більше схильна до однотонного. І в нас колись були, то, по-моєму, німецька та Тихома, чи вона там та фірма називається, вони такі, як мигдаль, були такі продовгувасті, невеликі, білі, дуже важкі. І теж мали, але гарнішу, не таку от металеву, а пластмасову застібку. Такі от важкі ті були штучки. І де вони ділися, я не знаю. І того я і так збиралась таке купувати на літо, да, в Родовий замок, але тут знайшла такі ромашки, ну, на всякий случай хоч то.
Так, що е, пакети одноразові, біо, ну бо треба. Вже з крохмалю зроблено. Далі що? Далі. Е, чекайте, де воно? Ні, все є. М. Вот, е, що в мене скоро йде гранульований чесник, такий сушений чесник, панірувальні сухарі. І ви знаєте, що я хочу? Ось це от купила. Побачила, я ж не дуже зображаю в тих частях свинина, а це що, ескалоп тазостегновий. Дівчата запиталася, я хочу пробувати зробити шніцель, да? Вона мені написала рецепт. Я невелику різницю бачу між своїми відбивними, ну ладно, він має бути тонкий. Якраз в неї питалася, чи таке м'ясо підійде, чи така товщина підійде, вона каже, що трошки його відбити, запанірувати, значить, як його там звати, мука, яйце і сухарі, і буде шніцель. А потім я їй кажу, слухай, а що робити, щоб воно не було, знаєте, сухе і як, як підошву жуєш, <laughs> що тільки з майонезом пойде. Вона каже, замаринуй. І знаєте, чому вона мені запропонувала замаринувати? Я попробую в кефірі. В кефірі, кефір з гірчицею вона мені написала. Я думаю, що гірчиці, напевно, не хочу. Я кефір з чесником і цей. І що я ще хотіла? Кефір, кефір і чесник. Так. О, попробую кефір і чесником. Подивлюся, що буде. Так, і ще я, знаєте, що купила? А цей, якось він так цікаво називається, той перець. Е, капі. Коротше. Коротше, якогось капі такого купила. Зроблю е, лечо. Да, ми з вами його робили. Зроблю лечо, зварю картопляне пюре і зроблю ті, ті ось штуки. Ну, подивлюсь, що з того буде. Так, а то моє, чекайте, де. По дорозі бомбону купила, вона таке любить в наших пекарнях. Я не буду витягувати, тут піца. А вона така, знаєте, більш під домашню, ну, не така от, а така пухка, дуже багато начинки, там солені огірки, вона любить з тої пекарні піцу і піцу. Так. Так, що, мої дорогі, зараз я то порозкладаю, ну хоч руки помию чи що, і замариную хоча б на годину в кефірі і в чесниці. І напечемо оцих от шніцелів, подивимося, що з того вийде. Да? О, знаєте, що я знайшла? Е, полізла, да, руки помила. <laughs> Полізла в холодильник за кефіром, бо ж знала, що він має бути. Якби не було, то катастрофірен, бо я вже дуже е, да, змирилася з ідеєю е, зробити якийсь інший е, маринад для м'яса. На кефірі ніколи не пробувала. Е, кефір з чесником, я визначилася. І гляньте, що я знайшла. Е, ну, воно там було так зашухарено, спрятано, а я вам цього не показувала. Значить, то коли ми були в Родовому замку, в перший день поїхали в ресторан, оцей от порязний, поря...
Порядний, порядний газда. І е, ну, я вам там щось знімала, здається. І там ми ж е, купували їхню продукцію. Але я вам її не показала, бо е, ну, в той вечір, знаєте, не до того було, а потім зранку ми вже поїхали у Львів. От. Я вже про то і забула, але воно мене дочекалося. Правда, не все. Тут ми ще купили е, сальтісон. Да. Отакий от в вакуумі, дуже, дуже, дуже красивий, але там був невеликий термін. Ну, він би постояв, але то я його і так не дуже люблю, його дуже любить баба Лю, вона його з'їла. А то все решта є. Значить, покажу вам, вам їхню продукцію, вона безподобна, бо ми тут щось там пробували. Ну, всього не скупили, там дуже багато всього є. І, е, значить, що от ми взяли? Такі баночки. Бачите, той логотип ресторана. То Петро Петрович, да, то той, що співає там і зустрічає всіх на фуршеті. І, ну, здається, можливо, навіть якийсь власник, може, не знаю, ну не важно. І там от на тому фуршетному столі був такий паштет, мені страшенно сподобався, якийсь печінка з чимось, я не знаю, ну, коротше, смачний. Оце от було. То, я не знаю, як то правильно назвати, ну, шкварки, напевно, да, сало з шкварками. Воно просто безподобне. Ну, так, знаєте, в холодильнику підмерзло, то таке. То взяли. Значить, цей е, сир, е, ну, то, чекайте, я не пам'ятаю, ну, то бринза, бринза овеча, да, бринза овеча, не коров'яча, я люблю овечу. Треба буде якось її з'їсти. Да, ото от вони все самі виготовляють, і практично все, що вони виготовляють, в них представлено і в меню. Да? Не в меню подають. Е, оці от огірки, от просто безподобні, значить вони, наскільки там було написано, то мадярський рецепт. Гострі, кислі, ну просто, просто офігенні огірки, їх всі брали, бачите, якісь а, ферма, я не, коротше, не знаю. Всі, всі їх купували в тому магазині, дуже смачні огірки, бо вони якраз на фуршетному столі були. Так, що в нас ще? Сири. Ну, сири вони подають як в тарілці різні-різні, дуже багато сирів, там взагалі цілі головки в них дозрівають, тут такі вже порційні порізані. Ну, ми сири не брали на закусон, бо ми би ще стільки не з'їли, але от вирішили їхні попробувати. Значить, це, е, ну, власного, ладно, я не пам'ятаю, що. Ну, бачите, ну, а, а, з шафраном і перцем, шаф, я згадала, а це чеддер витриманий. Чеддер, да. І е, фуєт не був ще не дозрів, зато ми взяли таку от е, шин, шия свиняча в'ялена, по типу е, хамона, прошуто, але то більше на е, закарпатську оцю от, м, е, ой, я забула, як називається, не хамон, не прошуто. Шовдарь, да, сиров'ялена шия. От таке. Значить, таке от ми купили, шикарна у них продукція. Якщо що, то біля Паланку, біля замку Паланок, як поїзд на берегу, той ресторан, гарантую, вам сподобається. Так, так, то показала. А, знаєте, що вам ще було показати? Я прийшла посилка, я її приїхала на другий день, забрала, забула розпакувати, зараз розкрила. Ще одна з Амазону.
І тут тільки одна річ така, а воно ж більше тижня на пошті лежало, забрала. Я вже забула відкрити, зараз відкрила. Цей календар купила, да? Той планер такий, як у нас завжди. От бачите, ну він у них із серпня починається, тобто то вже можна міняти, бо в мене мій, що висить він до, ну, до першого, до тридцять першого грудня, і тут от він так, ну ви його знаєте, ну то що. Що, мій календар, чекайте, у мене такий срач. Ну от, як завжди, оце от мій календар. Да, собі щось там пишеш, коли електрику виключають, коли що таке. Так що от. І ще... <coughs> Ой, пардон. Ще в нас сьогодні, мої дорогі, буде одна посилка. Пізніше ввечері піду її заберу. Е, ну, я не скажу, що там. <laughs> Це сюрприз. І, походу, не тільки для вас, а, напевно, і для мене. Так що, коли буде, тоді подивимося. Так, а тут що у нас робиться? О, манго якесь завелося. І вже таке м'яке, вже можна сьогодні буде їсти. Так, осінній букет. Ну, тут ми вже все бачили, так що, що, мої дорогі, зараз я то пакую в холодильник, займуся м'ясом, ми з вами зробимо ті шніцелі і тоді підемо на пошту. Так, ну що, ну давайте зробимо той шніцель. Що, зря зібралися чи що? Я не пойму, а, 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 а що той кефір такий густий став, а? <laughs> Чи ти замерз нахер в холодильнику чи що? Що йому сталося? Гляньте, які. Я то ще м'ясо виковиряла. Знаєте, що я туди ще додала? По дорозі згадала, що е, один чесник буде скучно, е, ще паприки. Ну, зашурувала, думаю, буде добре. Давайте попробуємо виковиряти, що йому є. А ні, то нічого, виковирюється. Але дивіться, як загустіло, а? От я навіть не знаю, чи е, його в нові серветки витерти від цього соусу, чи ні? О! От гляньте, яке то м'ясо розкалашматило, а? Ну, чат говорить, що таке має бути. От не знаю, що робити. Того, що коли я роблю свої відбивні, то я соус не знімаю. Да? Ну, ви вже знаєте. Я, я, я навіть не знаю, чи тут ще хтось не знає, як я роблю відбивні. Ну, якщо таке є, то вкратце вам розкажу. Сама придумала. Значить, беру багато майонезу як основу, туди головку чесника, лимонний сік, ложку діжонської гірчиці, мелений перець. Добу стоїть в холодильнику, потім обжарюєш, виходить шикарно. Ну, що тут буде, не знаю. Ой, гляньте на них, на, на цих поросят. Ну, ніби жаряться. Я би навіть сказала, що непогано.
Е, хоча в мене вже така зачухана та сковорідка і не липнуть. Знаєте, думаю, чого? Бо я свої відбивні без панірування. Отак от з тим соусом у муку в яйце, ну дуже сильно горить, а тут ні. О, бачите, як воно в мене виглядає? Бачите, такий процес <laughs> з трьох тарілок. Да, і я отако прям соусом вирішила в муку, в яйце, в ті сухарі. Та і якось поки що нормально. Правда, сухарі, звісно, йдуть як дурні. І я ще одну пачку знайшла, бо тої мені вийшло мало. Ну, подивимося, що з того буде. Ну, що я вам скажу, непогано. Єдине, холера, е, е, десь ділася велика лопатка. Бачите, і, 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 якою дурньою я то все маю перевертати? Не підготувалася лопатка, холера. Ні, ну як не підготувалася, я її не помила. <laughs> Вона десь там в раковині валяється. Не хочу тим займатися, попробую цією. Я думаю, що все буде прекрасно. Так, мої дорогі, ну процес ми весь знімати не будемо. Якщо гіпотетично в мене щось вийде, то я вам покажу. Так, ну що, мої дорогі, демонстраціон. Тут я ще варю картопляне пюре. Таке воно буде. <laughs> Лечо не буде. <laughs> Пані, я щось так угреблася з тим м'ясом, що не хочу, якось іншим разом. Так, тепер по шніцелю. А що я вам скажу? Вийшло непогано, навіть дуже непогано. Я вже попробувала. Єдине, що <laughs> я великої різниці між своїми відбивними і оцим от чудом не бачу. Ну, єдина різниця яка? То, що тут паніровка в сухарях. Все. О, бачите, як виглядають? Досить нарядно. То я гризла його. Значить, що по м'ясу? М'ясо дуже м'ягеньке, м'ясо не сухе, да, смачне. Е, та, та і більше нічого не можу сказати. А, зараз їх перекладу, бо тут е, жир з них стікав. От на моїх відбивних без паніровки стільки жиру немає, як тут. От. Так що, ну, годний варіант, да, як заміна. І от той соус на кефірі, ну, таке інакший, ніж мій майонезний. Да? От кефір, чесник і паприка. Тоже, тут тоже дуже даже і нічого. Так що, якщо хочете, можете попробувати. Ну, трохи, звісно, шуба відвалюється. <laughs> Як в Річарда. Ну, на перший раз. Оу. Ще би так, знаєте, мені все виходило. Так що от, є.
Дуже-дуже хорошо. Отака у нас буде вечеря. Так, мої дорогі, зараз я е, іду на пошту, як і обіцяла, і е, наша буде сьогодні розпаковка. <laughs> Розпаковка сюрприз. Я би так даже сказала. Так що, що, готуйтеся. Так, от вона. <laughs> Знаєте, мої дорогі, що я вам скажу? От мене ніколи не напрягають мої позори і, <laughs> скажімо так, треш-контенти. Але цього разу мені б дуже не хотілося. Того що, знаєте що то? Це попитка номер два. <laughs> Да, я, я знов на Амазоні замовила желе червоної смородини. Ну, а що робити? Ну, якщо ви пам'ятаєте, то е, перед від'їздом в Родовий замок е, ми з вами таку от посилку з Амазона розкривали, там, де мало бути желе з червоної смородини, але по невідомих мені причинах там чомусь виявилося желе з айви. Да? <laughs> Ну, таке бува. Ну, що я вам скажу, мене це дуже напрягло. Тому що, ну, може, воно і смачне, але я не знаю, що таке айва, от чесно. Я її бачила лише на картинці. Я, я довго думала, що з нею зробити. Що зробити? <laughs> Я не знаю, ну хіба туки скормити, да? Ну той би все зжер разом з банкою, з закритою. І того, ну що, я вирішила е, одну банку залишити другому супругу, може пойдет, а всі решта в добрі руки роздала. Але так воно мені не давало покою, ну, бо я ж на дещо інше розраховувала, що я попробувала ще раз замовити. Да? <laughs> Ну от воно, пожалуйста. Подивимося, що тут. Ну, правда, вже цього разу в іншого продавця, знаєте, вже тому не довіряю. Чекайте, а я не поняла, а, а що якось дивно заклеєно? А, конт... А, а ви зрозуміли, що то? До мене дійшло контроль, то, напевно, на кордоні відкривають. Бачите, то от, що посередині та наклейка контроль? Ага. Я, напевно, вже митникам довіри не внушаю. Всі думають, а ну-ка відкриємо. Знаєте, <laughs> чисто поржать. Подивимося, що той полудурок знову купив. Ой, ну нічого, давайте розрізаємо і, надіюсь, дуже не здивуємося. Так, ну що тут? <laughs> Що я вам скажу? Папір гарніший, да? Без записок сумасшедшого. Слухайте, якось так запаковано, такі, такі бульки великі. Ой, як за... А! Дорогі мої, то воно, то воно, по крайній мірі, якщо не воно, то колір не айви. <laughs> Знаєте, воно як запакували. Ну, ну, а ну, що мені підсунули? <laughs> Ні, мої дорогі, треш-контент відміняється, все добре.
От, будь ласка, бон маман, гросей, все, що я хотіла. А дивіться, як вони їх цікаво склали ті банки. Все прекрасно доїхало, чотири штучки. О, ще буду мати такий папірчик. Все красиво, акуратно. Ну, з другого разу, але все вийшло. Я задоволена. І знаєте, що я, мої дорогі, скажу? Ну, на цей сезон з мене вистачить чотирьох банок. О, ні, ні, нічого не підтікає. Е, бо я як? Я їх страшенно люблю просто на тост, і коли роблю е, той пішингер, да, вафельний тортик із е, згущеним молоком. А от уже на початку літа ми з вами в черговий раз зробимо самі отакий, отаке от желе з червоної смородини. Да? Ми з вами колись робили, але думаю, треба повторити. М-м, дорогі мої, ви знаєте, у мене сьогодні такий чудесний день із посилкою мене не, <laughs> не той вово. І ще гляньте, що мені принесли, да? То як сатисфакція до мого прибирання. Ну, бачите, чим займаюся? Е, зараз під мийку полізла, оті от коробки е, перегрібаю. Вже поприбирала, підлогу помила, вроді би все нормально. Тут такий був срач, що передати не можу. Е, і, е, щоб не заважали, відправила дорогого супруга з бомбоном погуляти, а вони, що за фігня? А вони візьми і принеси суші. <laughs> Я не знаю, на халери. Напевно, в мої шніцелі не вірять. А ну, ну да, бомбон, ого.
Ого.
Ну, погано вибрали. Ті рожеві якісь такі цікаві, зараз попробуємо. Що то? Що заглядаєш? Що їх нюхаєш?
Ага, там васабі.
А там що?
Васабі. Васабі, васабі.
А соус.
Васабі, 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 васабі.
Соус. А на що багато?
Я думала, там не дадуть. Ой.
А де упакували?
Суші є.
А де? Ну де?
А в тому форумі.
А, форма.
Васабі, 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 васабі.
Так, так, ну що?
Все?
Ну що? Так, чекай, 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 чекай.
Е, це твоє, бо там імбир, я імбир ненавижу.
А чого імбир не червоний?
М, А? Не знаю.
Так, ти будеш чим? Вилкою?
Е, м, м, ні, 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 та, та.
Палками? Тут палки?
Напевно.
На, відкривай. Так.
А, тут палки. Мені подобається.
Відкривай палки.
Палички, а не палки.
Хто вибирав?
Е, ми з татом.
А то що таке що?
Я не знаю.
Давай бери.
А.
Чекай, бомбон, давай, давай, я тебе не верю. Ну, конечно. Чекай, бачиш, що ти їх розтраскаєш. Давай вот так вот уже по-європейськи.
Ммм, тут є екран.
Що, ікра?
Угу.
Ти
Чотири з кожного того.
давай ти по два з'їш, а потім... Чекай, розвалився.
Мама.
Захочеш, добереш собі.
Не.
Яке воно смачне.
Так, так, так. Ну що, вже пішла?
Я пішла. Дякую. Ні. А мені лише оті от, ще, чот- ще оті от по два з кожного.
Та добре. Конечно. <laughs> Обязательно лишу. Ага. Лишу. Ой, чекай. Ой, скотина. Скотина так. Все за це сама хочу попробувати. Момент. Ну, холера, трохи тим соусом пообливалася, одною рукою незручно, але дуже хочу попробувати, що вони таке проволокли. Ну, давайте з цього почнемо. Певно, то Філадельфія класика. Ну, оп. Падло. <laughs> Ну нічого, а як є? Інакше не вмію. Так, що то? Ммм. М, а ви знаєте, непогано. Ми ніколи там не купували суші, дуже смачні. Да, і якась там ікра є. Ну, не червона, певно, з летючої риби, ну щось. Так, і бачу я ще один кульок вони принесли. Так, що тут? Міні-розпаковка, батон. Е, а, вон ще в Ашані були. Сир, е, масло, якесь щось з нового, ми таке ніколи не купували.
Яке ложка. Ну, я розкупалася в своєму соусі.
Я взагалі хотіла в Рошені тут солене взяти. Мені дуже подобається, ну ладно, хай таке буде, що ще ковбаски. Е, чи, чи щось там. І ще ковбаски. Е, а, і трошечки якісь інакші. <laughs> Ну, точно не вірять паразити в мої шніцелі. А нічого, я їх укатаю. Все з'їдять. Так, а я бачите, чим займаюся, мої дорогі? Прибираю вже яку годину. Тут такі конюшні були. І е, ще сьогодні нарешті мій дорогий супруг е, поміняв ці панелі, е, бо тут попав якийсь агресивний миючий засіб і е, така от велика пляма негарна була. То це змінили. Бо ж скільки вже два місяці ті панелі валяються. Е, ці двері поміняли. Тут була дурня, маленьке таке от пошкодження, таке пошкрябане, але якщо вже, знаєте, все міняти, то все міняти. І е, посудомийку. Ну, тут, звісно, піздець. З тою посудомийкою, того що е, отут, де ті ручки, м, трошки було вздуте. Ну, хтось відкрив посудомийку, коли ще йшла пара, не закрив її щільно, там повздувалося. Ми купили нову, ну і що? І халера в нас з браком заводським. Бачите, кутик оббитий, то вже коли прикрутили, побачили. І тут, я не знаю, чи вам видно, там тріщина. І тут тріщина. І дорогий супруг говорить, що краще б ми, напевно, ту стару залишили, того що то просто було естетика, а тут ну, все повідлітає. Того що що, <laughs> то мені прийдеться третю купувати. Да.
Ну, коротше, як завжди, знаєте, не іщем легких путей. І я ще думала сьогодні оці двері змінити, бачите, там трохи холодильником обдерлося. Але вирішила, що коли поміняємо холодильник, тоді їх поміняємо. І залишилися ще ці дві у нас маленькі квадратні. Тут теж такі, ну, дуже незначні дефекти, але я їх так заполірувала, що їх і не видно, того поки що не чіпали. Бо тепер що, треба тепер з посудомийкою розібратися. Якраз полізла на сайт, на моє щастя, вони в Польщі з'явилися, бо їх уже не було, вже їх перестали виготовляти, а тут у чудо десь ще одинадцять штук є, так що треба буде замовити. Ну і що, мої дорогі, та й на тому все, напевно, на сьогодні, да? Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе, па-па!